Мені противно слухати про силу Росії, яку я чую майже з кожного екрану, яка в них сильна армія, як, яка вона могутня. Ви знаєте, Росія займає одну восьму світу і має найнижчі соціальні стандарти життя нації. Нижче Індії на душу населення. Валовий продукт Росії нижче валового продукту Голландії чи Італії. Мені неприємно, коли говорять про те, що, знаєте, не дай Бог, Росія впаде, це таке буде нещастя для України. Ні. Я точно знаю, що модель, на якій розбудований державний лад Росії, це модель гибельна і не має перспективи. Коли ви підходите до дверей Росії, там написано "Російська Федерація". Коли ви відкриваєте ті двері, там написано "самодержавіє". Я переконаний, що самодержавіє в двадцять першому столітті е, неефективне. Е, ні один режим з таким ладом довго не проживе. І я думаю, що те, що відбувається сьогодні в Росії, це велика погана послуга для російських націй. Це дорога до гибелі Росії. І я переконаний, що це досить скоро відбудеться.